Спочатку прильот, зараз потоп. У людей на проспекті князя Ярослава Мудрого, раніше Глушка, 32, чаша терпіння переповнилась. Влада нічим не допомагає. Після лютневого прильоту в стінах залишилися тріщини, а вікна у спільних приміщеннях мешканці самотужки закрили деревиною та плівкою. Зараз будинок вже тиждень без світла та води. Вся електроніка опинилася у підтопленому паркінгу.
Паркінг було затоплено ну, висотою 3 метри. Були пошкоджені дві щитові, два теплопункти та бойлерна Київську адміністрацію міста Одеси, міської ради. Була передана орієнтировна сума, це 2-2,5 мільйона.
Поки що жодних пропозицій допомоги від міста у такій складній ситуації жителі не отримували. Поряд з одеситами у цьому будинку мешкає багато переселенців із фронтових і окупованих територій.
Ми хоч можемо до подруги пойти помитися, щось десь приготувати їжу, а вони не можуть. І вони так і живуть тут, розумієте, переселенці.
Не всі мешканці здатні носити воду на 20-й поверх. Бабусі у чаті запитують, хто сьогодні зможе допомогти принести води. У будинку 225 квартир. Проте зараз тут мешкають близько 120 сімей, адже переїхати їм нікуди.
Тобто всі проблеми співвласників покладаються на самих співвласників. Город от на цю хвилину ні по прильоту, ні по підтопленню коштів не виділяв. Чомусь міська влада ставить ОСББ і будинки ЖКХ в різний стан. ЖКС фінансується містом, тому стан будинків в них гірший, але якщо случається така трагедія, реакція більш проворна, скажімо так.
Мешканці ледве уявляють, як виживати у будинку, де відсутнє світло. Вода зникла і немає змоги навіть приготувати їжу. У будинку електроплити.
Приліт був, тріщини по будинку. Ніхто ніяк не відреагував. Затопило, дітей повний будинок, старі, інваліди, 24 поверхи. Це як?
Надія одеситів на допомогу від одеської міської влади тане як пісок у воді. Де знайти мільйони, аби закупити нову електроніку для життєзабезпечення білого будинку? Хто допоможе містянам, аби їхнє житло не стало пустими джунглями в холоди, притулком для бродяг і мародерів? Наразі відповіді немає. Надія Панкратова, Ярослава Панкевич, Перший міський.